Мої вітання. Сьогодні ми з вами будемо творити справжню музичну магію за допомогою штучного інтелекту. Ми напишемо пісню, згенеруємо до неї аудіо, створимо розкадровку із зображень та кліп на основі цих зображень. Використаємо опціонально ChatGPT або DeepSeek, використаємо також Suno, Leonardo та Runway. Приклад такої роботи ви вже можете переглянути, натиснувши на підсказку в правому верхньому куті відео. Там згенерований кліп, як бачить штучний інтелект вчителя інформатики на дистанційці. Готові? Тоді поїхали. Перший крок – це створити текст пісні. Для цього ми використаємо паралельно DeepSeek та ChatGPT, оберемо варіант, той, який нам більше сподобається. Ці інструменти допоможуть нам згенерувати креативний текст на основі нашого запиту. Наприклад, я хочу написати пісню про одного з улюблених моїх літературних героїв. Давайте введемо запит. Ну, наприклад, напиши текст пісні про Роланда з Гілеаду. І поки штучний інтелект буде генерувати а, пісню за цим запитом, а, за цим промптом, а, можете написати в коментарях, чи знаєте ви, з якого а, циклу романів цей персонаж. Ну що ж, додаємо наш промпт до DeepSeek. Він починає генерувати, і те саме ми робимо з чатом джі пі ті. І дивимося, які пісні будуть нам більше подобатися. Для демонстрації я не буду повністю всю пісню використовувати. Візьму один куплет і один приспів, тобто вісім рядочків, це тільки суто для демонстрації. Тепер, коли у нас є текст, ми можемо перетворити його на пісню. Для цього ми використаємо Suno. Цей інструмент дозволить нам створити аудіо на основі тексту. Просто завантажимо текст, обираємо стиль. Ну, наприклад, я оберу Epic Rock. Думаю, цей варіант буде найкращий для даного тексту. Авторизуємося в Suno, натискаємо Create, переходимо в Custom, погоджуємося. І я буду використовувати, мені більше сподобався варіант DeepSeek, єдине що мисливець я заміню, слово мисливець заміню на стрілець. Воно підходить і за сенсом, і підходить, ну, відповідно, навіть тут, в, як на мене, краще виглядає за римою. Звучить за римою. Так, тож, замість мисливець стрілець. І те саме внизу. Так, ну приблизно ось так. Далі мені потрібно вибрати тут а, стиль. Ну, знову ж таки, це може бути Epic Rock. І можна додати сюди, наприклад, Dark Rock. А ви вже обираєте той варіант, який... О, Gothic Metal також сюди підійде. А, так, Industrial Metal також і просто Industrial.
О, ось такий набір я роблю, ви обираєте той, який буде вам більше подобатися. Називаємо і натискаємо Create. Прослухаємо обидва варіанти і оберемо той, який нам більше сподобається.
Від земель, де сонце вмирає, де вітер співає про давні часи, де стрілець.
Ну, має право на життя, але давайте послухаємо ще варіант.
Від земель, де сонце вмирає, де вітер співає.
Так, ну і як на мене, дуже багато тут епіку. Давайте лишимо тільки Industrial Metal і Industrial. Знову ж таки, це все на ваш смак. Так, я зупинюсь саме на ось цій версії і я її завантажую. Обираємо Download і завантажуємо в ем пе три, коли вона повністю згенерується. Наступний крок – створити візуальну частину, візуальний супровід для нашого кліпу. Тобто будемо робити розкадровку в Leonardo, щоб згенерувати зображення, які відповідають настрою пісні. Для генерації промпту, знову ж таки, ми можемо повернутися до DeepSeek або до чату джі пі ті. І для генерації промпту для Leonardo використаємо ChatGPT, так як DeepSeek ми вже використали для самої пісні. І візьмемо на основі нашого тексту. Тобто ми зробимо, ну, наприклад, а, давайте так. Стрілець йде, світ забуває, його кроки, і ось на основі цих двох рядків ми зробимо промпт. Так ми і попросимо наш ChatGPT. Так, ми бачимо відповідний запит, але Leonardo краще генерує саме англійською мовою. Тому просимо перекласти на англійську. Копіюємо запит, переходимо до Leonardo і вставляємо згенерований наш промпт. Обираємо будь-який формат, будь-яку модель, яку ми хочемо. А, ну, я візьму, згенерую, ну давайте одразу візьмемо, поставимо тут шістнадцять на дев'ять. Ну, хоча б ось так, нехай буде. І генеруємо наші зображення на основі промпту. До речі, я обрав тут стиль аніме, ну мені просто подобається саме, як генерується зображення. Не в тому плані, що в самому стилі аніме, а ось виходять такі цікаві зображення. Але можуть бути ось такі варіанти. Тобто ми можемо побачити, що а, ну, дійсно такий більш а, формат ближче до Азії. Тому ми можемо взяти і перегенерувати за допомогою якогось іншого, іншої моделі. Згенеруємо і подивимося. Так, ну і ось цей варіант уже такий кінематографічний, можна на ньому зупинитися. Також ми можемо змінити трішечки промпт, тобто написати тут а, на основі рядків, зображення на основі рядків, а, де головний герой схожий на ковбоя. Чому так? Знову ж таки повертаємося до того, хто знає, що це за герой. Спробуємо з оновленим промптом. Я його навіть не встигаю читати. Для експерименту ми робимо саме ось таким чином. Якщо хочете більш якісний варіант, то, звичайно, потрібно, ну, підбирати промпт. Але ось, ось це те, що я і хотів. Можна зробити, а ну давайте тепер в стилі аніме. Можна використати і буде і це, і це зображення. Також згенеруємо два зображення для приспіву. І, відповідно, ми тут просто змінимо рядочки. Це якраз те, що нам і потрібно. Ми на фінішній прямій. Це передостанній крок, оживимо наші зображення за допомогою Runway. Як на мене, один із найцікавіших етапів. Відкриваємо Runway, обираємо тут генерувати відео. Дається досить мало кредитів, але при цьому досить багато знімає. Тобто одразу у нас є можливість, наприклад, за один день безкоштовно, ну, зробити буквально дві генерації з відео. Тому тут ми підемо наступним шляхом. Ми візьмемо одне якесь, згенеруємо із одного зображення, ось десять секунд. Ну, можна це обійти, згенерувавши потім на іншому аккаунті. Ну і ось, наприклад, я беру одне зображення, тут можна додати і більше, і відповідно може зняти більше а, кредитів. Я візьму тільки одне зображення і оживлю саме його. Натискаю «Генерувати». І давайте переглянемо, що вийшло. І ось наш стрілець уже по пустелі йде. Те саме можна зробити і з іншими зображеннями. Обов'язково робимо для приспіву з вежею. І також можна використати декілька варіантів, тобто, знову ж таки, лишається тут сімдесят п'ять. Я візьму тут тільки видалю це зображення, додам, відповідно, нове із вежею. Ну, наприклад, ось це мені більше подобається. І знову ж таки, просто-напросто беремо і натискаємо «Генерувати».
Зараз із другого аккаунту я згенерую іще, ну, наприклад, із варіантів, які у нас тут іще лишилися, і відповідно це використаємо для потім на монтажі. Більше відео, краще будуть переходи. У нас є всі матеріали, можемо зібрати їх у будь-якому відеоредакторі. Просто накладаємо відео з Runway на аудіодоріжку. В моєму випадку це буде DaVinci. Вдягаємо навушники і починаємо монтувати. Я змонтував додатково іще деякі відео, тому у мене п'ять відео і буде одне, одна аудіодоріжка. Перекидую їх і будемо працювати з цим. Так, спочатку додаю аудіо і обираю той шматок, який, з яким буду працювати, да, той фрагмент. Тобто у нас там буде в декількох місцях той самий текст. Так, я залишаю п'ятдесят секунд, по десять секунд кожне, відповідно, кожне відео, і якраз буде на цей кліп. Розставляю відповідно так, як бажаю я, тобто, знову ж таки, ось ці з вежею будуть точно останні, це буде зрозуміло. А ось, відповідно, ці розставляю, ну, суто за змістом. Наприклад, там буде десь рядки, що він іде. Ось, йде стрілець, тобто ми можемо додати сюди. Відповідно, перший можна поставити, як він а, сидить, і також додати фрагмент ось сюди. Ну і а, відрендеримо. Відео відрендерилось, тож ми можемо переглянути вже результат.
Від земель, де сонце вмирає, де вітер співає про давні часи, йде стрілець, що світ забуває, його кроки легенди, а думки вітри. Ой, Роланде, мандрівнику зір, твій шлях через біль, через кров, через мир. Темна вежа кличе, вона твій кінець. Але чи знайдеш ти те, що шукаєш, стрілець?
Ось так, друзі, ми створили з вами пісню і кліп за допомогою штучного інтелекту. Ви можете використовувати ці інструменти для своїх творчих проєктів. Обов'язково спробуйте, поділіться своїми результатами, можете прикріпляти прям покликання на свої відео під цим відео в коментарях, я обов'язково їх перегляну і прям хочу оцінити. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей.
Кабінет інформатики — це розсцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.